Доброго ранку, малята! Доброго сонячного ранку усім! Я дуже рада вас вітати. І сьогодні я хочу познайомити вас із цим невеликим деревом, нашим маленьким зеленим другом, який називається липа. Я маленька липка, виросту велика, не ламай мене. Я медовим цвітом зацвіту над світом, бережи мене. Будемо з тобою ми рости обоє. Ти люби мене, виростеш за роки, підеш в світ широкий. Не забудь мене. Цей вірш про нашого маленького друга липу.
А зараз, діти, давайте ближче розглянемо наше дерево. Воно геть зовсім невелике, тому що його недавно посадили. Дітки дбайливо доглядають за ним, поливають, і воно вже стало рости, рости, рости і тягти свої гілочки до сонця. Подивіться, у нього стовбур. Ось він. Але він не дуже товстий. Поряд ростуть великі дерева, у них товсті стовбури, а у цієї липки ще стовбур тоненький. Гілочки, подивіться, тягнуться до сонечка вгору. Вгору, вгору, вгору і ростуть. А листочки круглої форми, схожі на маленькі сердечка, які тянуть до нас свої долоньки. І ніби вітаються з нами, кажуть: доброго ранку, доброго ранку. Вітаються з нами листочки липи. Ось таке маленьке дерево росте у нас у дитячому садочку. А ще у нас росте велика липа, яка дуже стара і дуже довго росте в дитячому садочку. Зараз ми підійдемо до неї. Діти, подивіться, ось ми прийшли з вами ще до однієї липи, яка росте у нашому дитячому садочку. Це стара липа, вона дуже давно росте біля садочка. Подивіться, який в неї товстий-товстий стовбур, які потужні гілки, яка вона висока. Подивіться, висока, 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 затіняє сонечко собою. Як в неї багато листя, багато гілок. Ось нахилені до землі віти, і тут нахилені до землі віти. А зараз ми підійдемо трошки ближче і розглянемо, що з'явилося у нашої липи. Подивіться, наша липка скоро розквітне. І це ось з'явився липовий цвіт, і квіточки на ній тільки починають відкриватися. А ви знаєте, діти, що липа – це дуже корисне дерево. Коли зацвітуть липові квіточки, до неї буде прилітати багато-багато бджіл, тому що липове дерево Воно дуже багато на нектар, який збирають бджілки і роблять з нього мед корисний і цілющий. Коли люди хворіють, то їдять липовий мед і ним виліковуються. Тому липу дуже багато насаджують у садках, у парках, у подвір'ях навіть люди садять, біля хат, тому що люди вірили з давніх давен, що коли гром і блискавка, то вона ніколи не вдарить блискавка у липу, і можна під липкою заховатися від дощу, і тому липу часто садили поруч із будинками. А зараз, малята, я хочу вам показати, ось у нас на липі є будиночок, у якому живуть шпаки. Наші маленькі зелені друзі. Бачите, ось такий будиночок, у якому живуть шпачки. І якщо постоять, почекать, то, можливо, шпачок і прилетить до свого будиночка. А будиночки такі розвішують, щоб шпачкам було де жити, щоб вони збирали комах і лікували дерева. Ось така моя сьогоднішня розповідь про чудове дерево липу, яка росте у нас на території дитячого садочка. Ми сьогодні з вами познайомилися з маленькою липкою, з великою липою. липою. Як пахне липа сонечком чудовим, і аромат на цілий світ летить, а на душі так світло, пречудово, така зворушлива і світанкова мить. Почався червень, а вже скоро липа квітне, скрізь бджоли в'ються і на цвіт летять. Усе в природі мудре і привітне, все хоче небо і сонце привітать. Ось таке чудове дерево липа. Я думаю, що ви впізнаєте його у парках, у скверах, і вам буде приємно під нею гулять і відпочивати.
Діти, я хочу зараз вас запросити до нашої творчої майстерні і намалювати разом зі мною маленьку зелену липу, яка росте у нас у дитячому садочку. Для роботи я приготувала тонований папір. Ось у мене зверху затоноване небо блакитним кольором, а внизу травичка зеленим. Пензлик, воду, фарби жовто-зеленого і коричневого кольорів, ватну паличку і вологу серветочку. Тож приступаємо до роботи. Спочатку ми пригадаємо, як ми малюємо дерево. Ось рукою я притримую листочок, щоб він не сковзався. Набираю водичку, віджимаю пензлик і набираю коричневу фарбу. Віджимаю також пензлик об край баночки і починаю малювати дерево. Дерево ми завжди малюємо зверху вниз.
Зверху вниз. Ось ми малюємо зверху тоненьким, а донизу товщі, бо донизу стовбур у дерева трошки товщий. Гілочки зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз. Ось ми намалювали товсті гілки, а на них ростуть ще маленькі гілочки, їх також малюємо зверху вниз. По кілька гілочок на кожній великій гілці. Кожного разу я набираю фарбу і віджимаю від краєчок баночки, щоб вона не текла і не забруднила наш малюнок. Тепер домалюємо ще багато таких маленьких-маленьких гілочок. Ось у мене вийшло дерево, не дуже велике, тому що наша липка невелика. Я промиваю пензличок, віджимаю об краєчок стаканчика і ставлю у підставочку. Зараз я буду малювати листочки на нашому дереві. Для цього я беру фарбу зеленого кольору. Мені допоможе мій пальчик, буде моїм помічником. Лівою рукою я притримую листочок, а правою починаю малювати. Я мочаю мій пальчик у фарбу зеленого кольору і починаю малювати багато-багато листочків. Вони кругленькі, схожі на маленькі сердечка, такі, як у нашої маленької липки, яку ми з вами бачили у садочку. Отак потихеньку-потихеньку я заповнюю всю крону нашого дерева, всі гілочки, між гілочками простір, і наша липка стає зеленою, маленькою і привітною. Ось багато-багато таких листочків намалюємо. Заповнюємо щільненько. Ось уже фарба густа, макнемо в водичку трошки і заповнюємо всі-всі-всі гілочки, весь простір між гілочками отак, щоб наша липка була кучерява, кругленька і зелененька. Ось у нас вийшло ось таке дерево, маленька зелененька липка. Тепер я мій пальчик витираю вологою серветочкою, забираю фарбу зеленого кольору і буду малювати на липі липовий цвіт. Ми з вами дивилися, що вже на липі виросли квіточки, ще вони не відкрилися, а вже ось-ось відкриються. Допоможе нам у цьому ватна паличка і фарба зеленого кольору. Я візьму ось заготовочку іншу, де вже фарба висохла, і буду малювати Ватною паличкою наберу водичку, жовту фарбу, притримую рукою і малюю ось такі квіточки на нашій липі. Липка наша буде квітнути жовтим кольором, приваблювати до себе багато бджіл, які прилітають до неї, збирають солодкий сік нектар, а потім у своїх будиночках-вуликах переробляють його на солодкий, корисний липовий мед. Люди його вживають і лікуються ним від застуди. Хто кашляє, має застудні захворювання, той п'є чайок з липовим медом і видужує. Ось така липка в нас буде квітуча. Рости у нашому дитячому садочку. Я закінчила свою роботу. Ось така липка маленька вийшла у мене. Я маленька липка, виросту велика. Не ламай мене, я медовим цвітом зацвіту над світом. Бережи мене, будемо з тобою ми рости обоє. Ти люби мене. Виростеш за роки, підеш в світ широкий. Не забудь мене. Ось така маленька квітуча липка. А я прощаюся з вами. До побачення.